Добрий день, діти!
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Сьогодні ми з вами побудемо трішки маленькими кухарями і потрапимо на програму «Майстер-шеф». Всі знають таку програму?
Так.
Так?
Так. Так.
Що там роблять кухарі?
Готую.
Вони готують, молодці, так.
Готуємо.
І зараз ми з вами проведемо жеребкування та поділимося на команди, так? Вибирай. Вибирай. Так, що там, що там?
Яблуко я накопаю.
Так, ти в команді яблучок. Льова, в якій команді?
Есть!
Кексики.
Есть, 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 есть.
Добре.
Я хлебчика.
Кексики, так.
Я так надо что? Я сказала, понимаю, тоже кексик.
Чіпляйте собі на бейджики. Міша, у тебе хто на бейджик цепляй? Хто там в тебе?
Там нет, тут надо еще. Не открыл.
Чіпляйте собі, так.
Не открыл. А так чіплять.
Не надо.
Я не могу.
Давай допоможу.
Тебе не сказали, открывать.
Так, підійміть руки, команда кексиків. Так, а команда яблучок? Є. Та щоб приготувати що, щось, що нам для цього потрібно?
Фрукти.
Продукти нам для цього потрібні, так?
Так. Так.
Так, а де ми з вами зазвичай беремо продукти?
Магазин.
В магазині.
Магазин.
А що ми робимо в магазині?
Купуємо.
Так, вибираємо продукти, купуємо, молодці, правильно.
Покупаємо.
Тож відгадайте загадку. Якось жили сир, котлети, ковбаса, батон, цукерки, соки, овочі та фрукти. І назвемо це молодці, правильно, добре.
Продукти. Чепчик от сока?
Кексик так, сладке. Добре.
А я пока не
А коли ми з вами купуємо продукти, як ми називаємось?
Продавцами.
Точно?
Покупателями.
Покупці, добре.
Так.
А хто нам продає продукти?
Покупатель.
Продає хто? Хто нам?
Продавец.
Правильно, продавці. Тож давайте, команда кексиків на червону корзину, а команда яблучок.
М.
Стоп, стоп, стоп. І у нас Команда кексиків на червону корзину. Червона корзина, ти хто?
Я команда как
Кексиків на червону корзину. А команда яблучок на помаранчеву, так?
А, а зачем мы, собственно, поворачиваем их?
А? Що-що?
Мы поменяемся.
Їдемо до магазину. І що ми робимо в магазині?
Добрий день.
Добрий день, дорогенькі мої. Вибирайте, будь ласка, в мене є фрукти різні, солоденькі, смачненькі.
Я полуничка.
Вибирайте. Ти хочеш полуничку. Ой, а полунички немає. Подивись, Каролінко, можливо, щось ти інше вибереш. Подивись, що там ще в нас?
Мандарин.
Мандарини є. Мандарини є. Зараз ми його проб'ємо тобі. Будь ласка, п'ять гривень вам за мандарин. Будь ласка. Машенька, що ви хотіли?
Лимончик.
Лимончики, лимони також є лимони. Будь ласка, три гривні ваш лимон. Будь ласка.
Я.
На здоров'я.
Банан.
Банан, Левчик, скільки вам бананів?
Один.
Один банан? Ну, будь ласка, гривню мені.
Двойка.
Угу. Будь ласка. Ангеліночка, що ти хотіла купити в нас в магазині?
Грушу.
Груші. Скільки груш, Ангелінко? Є груші?
Два.
Дві. Дві груші. Дві груші. Дай мені, будь ласка, дві гривні.
Вот минуту.
Так. О, дякую, тримай.
І дякую.
На здоров'я. Соломійка, що ти хотіла купити? Ну, дивись.
Я хотіла тобі сказати добрий день.
Добрий день, дорогенька моя, добрий день. Що ти хотіла купити?
Хотіла банан.
Банан. Скільки бананів хотіла, Соломійка?
Один.
Один банан. Ну, добре. Чудово, тобі одну гривню мені давай, будь ласочка.
Сколько?
Одну. Одну. Так. О, дякую. Тримай банан. Що Міша хотів? Виноград. Так, будь ласка. Міша, будь ласка, виноград, тримай п'ять гривень. Дай мені, будь ласка. Тримай виноград, на здоров'я тобі.
Дякую.
На здоров'я, Міша, на здоров'я. Що хотів Ярославчик?
Молоко.
Молоко хотів? О, зараз молоко. У нас є і молоко. Зараз дамо тобі молочко. Дай мені, будь ласка, двадцять гривень.
Так, тримай молоко. Так, а я чула, що у вас сьогодні гра, мастер-шеф.
Так.
Так, дорогенькі мої, у мене ще для вас є секретні завдання.
Так. Так.
Капітани команд, тримайте, команда у нас кексиків і команда у нас яблучок.
Это...
Тримайте ваші завдання.
Треба розкласти продукти по полицях, так? Тут які у вас продукти?
Ангелина, это когда все сделаю.
Які? Фрукти. А у вас з Льовою які продукти?
Овощ. Овощ.
Овочі, так. У вас продукти які? Молочні, а у тебе, Маша, які?
Молочный.
З, з борошна, молодці.
Болос.
Так. Хто перший складе продукти по полицях, натискає на дзвоника, так?
Такой. Так.
Льовчик, так? Угу. Почали. Думаємо, думаємо уважно. Не переплутайте полиці. Так.
Хто перший?
Ангела, у тебя это.
Ангеліна перша?
Так.
Ангелінка, Ангелінка була перша.
Є. Ангелінка називає з Ярославом продукти.
Не, вообще-то Ангела взяла мое.
Ну добре, але ж вона встигла змінити, змінити все.
Так.
Зачекай, зачекай, зачекай. О, тепер сядьте, будь ласка, і давайте послухаємо Ангеліночку. Сідаємо всі.
Почи... Добре, молодці. Ангеліна починає називати продукти, які є у неї на полиці.
Молоко, сыр, сметана, еще одно молоко, сыр, творог,
Добре, і Ярик продовжує, що тут ще поставити на поличку, Ярик? Сир, так? Так?
йогурт,
Йогурт. Молодці, так. Маша, що в тебе на поличці? Круасан.
круассан, бублики,
Батон, так? Тут?
батон, хліб, булочка, булочка, батон.
Так. Так. Батон, молодець. Добре. Що у вас, дівчатка, тут ви склали на поличці?
Соломійка. Соломійка, починай.
Яблочко, я
Так.
Живіт, живіт, не дивіться, так, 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 сіточки на
апельсин,
Персик.
сыр, ананас, лимон.
Так. Так. Добре, хлопці, а у вас що на поличках називається? Міша, давай.
Я из моей команды.
Міша називає, Льовчик, підожди.
Это Огірок, цибуля, морквина.
Так, голосніше. Добре. Льова називає цю сторону.
Цибуля, буряк, перець, помидор, чесник.
Буряк. Чесник. Молодці. Кожен собі вибрав по одному продукту, по одному продукту собі вибрали.
Я йогурт. Ой, я выбираю. Я я лук, я лук, я лук, я лук.
Вибрали. Що ви вибрали? Показуйте.
Я выбрала йогурт.
Йогурт, молодець. Чіпляй його сюди на ліпучку. Що ти вибрала, Маша?
Батон.
Батон. Що ти вибрав, Ярик?
Молоко.
Молоко. Добре. Чіпляйте на липучки, так? Всі вибрали собі продукти?
Так.
Так.
Один. Лише один. Один якийсь.
Я. Я о магазині.
Що ти вибрав, Льоша? Що ти вибрав? Що це? Треба придумати речення, прочитати його по схемі, так, Льова? Поставили свої схеми і починає Кароліна. Давай.
У магазині я купила ананас.
Молодець, Соломійка.
У магазині я купила банани.
Молодець, Льовчик.
У магазині я купив чесник.
Добре.
Молодець.
Міша. А ну, давай по схемі.
У, у магазині я купив моркву.
У.
Молодець.
Молодець, добре.
Молодець.
Ангелінка.
Я у магазині купила йогурт.
Добре. Ярик.
Ярик.
Я купив в магазині молоко.
Молодець, добре. Маша.
Я у магазині купила батон.
У. Молодець. Добре. Давайте тепер, тепер порахуємо слова у реченні, так? Порахуємо. Пальчики приготували свої?
Приготували пальчики.
І повторюємо. У. Повторюємо, так? У магазині я купив.
Я у магазині я купила
Що, молоко, так?
молоко.
Ананас.
П'ять, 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 п'ять.
Скільки слів? Скільки? П'ять. П'ять слів. П'ять. Молодці.
Один, два.
Молодці. Тепер от ходімо, сядемо за стульчики.
Батон.
Купуємо продукти, котрі ми з вами купили. Давайте зробимо гімнастику. Приготували пальчики, Льовчик.
У меня помялось.
Приготували. Давай сюди.
Я не хочу.
Потім прицеп.
Добре, давайте.
Добрий день, пан.
Ні-ні-ні. Слухаємо уважно мене. Дивимось на мене очками. Так. Ми прийшли у магазин.
У магазин.
Ми купили торт один, яблука купили два, потім три морозива.
Купили торт один. Купили два. Три. Морозива.
Ще банани ми купляли разом по чотири пари.
А ми купляли разом по чотири пари.
Молодці.
То десять овочів.
Так, ще у нас є такі торти. Всі люблять тортики?
Да.
Так.
Так.
І треба задути свічку.
Я могу, я могу просто напихнуть в рот.
В рот не треба, треба дути на свічку, добре? Тримайте.
Что это?
Це буде так, як свічка задуватись. Запах тортика вдихнули і на свічечку подули. Ще раз носиками вдихнули. А тепер слаб... слабенький-слабенький такий вітерець. Вітерець. Давайте. Сідай, Ангелінка, тримай.
Ой, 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 ой,
Давай. Тримай цей.
ой, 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 ой.
Сідай. Дуємо на свічки. Давайте ще раз. Носиком вдихнули. І слабенький вітерець. І ще раз вдихнули. І сильно-сильно. Довго-довго. Молодці. Давайте свої тортики.
Вот вау.
Дивимось, приготувались. Робимо посмішку.
Годину.
Робимо посмішку, витягнули, зубки показали. І поставили паличку. Тримаємо, я рахую до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Убрали, молодці.
У кого-то сломалось.
Ні.
Нет, у меня нет. У меня целое.
Тримай.
У меня целое.
Палички ми не кидаємо на пол, добре? Вони стануть брудні.
Дякую.
Угу. Так, зробили тепер вуса. Поставили. Губки витягнули. Я рахую до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Убрали. Молодці. Ще раз зробили. Витягнули посмішку, поставили собі між зубками. Поставили, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Вуса зробили.
У меня сломалось. Я хочу висеть.
Став маленьку.
Угу. Витягнули. Губки витягнули вперед. Зробили вуса собі. Я рахую до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Робимо годинник.
Тик-так, тик.
Язичком. Угу. Робимо гарненько. Ротики відкрили. Я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Міша, давай. Шість, молодець. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І зробили гойдалку. Вверх-вниз. Ротики відкрили. Не швидко. Льова, молодець, давай. Міша, молодець, паличку. Соломійка. Ой, молодці, як гарно робите. Молодці. Знову зробили годинник. Один, два, Міша, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу, супер, молодці. Вісім, дев'ять, десять.
Десять.
Молодці. Робимо смачне варення.
Восемь.
Давайте, яке смачне варення ми можемо з'їсти? Показала, як ми робимо смачне варення.
Тоже коленку потерял.
Язичком угору, по верхній губі, по нижній. Ротики відкриті. Молодці, дуже гарно.
До мене сюди підійшли. Ні, ні, Левчику, до мене підійшли. Ви такі молодці. Так, ми зараз з вами пограємо. Продукти харчування корисні, корисні і не корисні або шкідливі.
И не бойся.
А ви мені, будь ласка, назвіть, які ви корисні продукти знаєте?
Яблоко, яблоко,
Яблуко, помідор, сир, брокколі, ого, помідор, а і гриби обов'язково.
сыр, брокколи, а я помидор и грибы.
А які шкідливі продукти, які можна?
Чипсы, цукерки, мивина
Шоколад. О, це така взагалі страшна продукт.
и кока-кола, спрайт, и шоколад, шоколад.
І Кока-Кола. Дивіться, молодці. І гамбургер. Ось тепер дивіться, на цих пуфах лежать продукти. Серед них є як шкідливі, так корисні.
Нет, ну это
Станьте, будь ласка, кожен коло свого пуфіка. Маша, давай, а я тут. Мішенька, сюди. Пам'ятаєте, Ірина Володимирівна, слухайте сюди уважненько мене. Зараз ми під музику підемо з підскоком та по колу підемо.
по кругу.
Коли музика припиняє лунати, ми зупиняємось і дивимось.
Біля якого пуфу ми зупинились. Якщо продукт харчування там шкідливий, ми зразу так присідаємо і сидимо, якщо він шкідливий.
А я
А якщо корисний, ми радіємо. Як ми радіємо? Стрибаємо. Тепер взялись за ручки всі. Є, Євгенія Володимирівна? Все, беремо за ручки. Не боляче тут, ні? Зупинилися. Кого корисно, пострибали, пострибали, пострибали. І за ручки знову взялися.
Давай.
Оп. Ой, у мене шоколад. А цей рукою хто не стрибає? А ну стрибає. Взяли за ручки. Тихенько, тихенько. Оп. Зупинились. Корисно? О, стрибає. Все, молодці. Перепочили трішки? Розминили. Давайте дихання вирівняємо. Потягнулись вгору, вдихнули. Ще разочок потягнулись вгору на носочок. Видихнули. Молодці. Зараз ми знову повертаємось до нашої гри мастер-шеф. Так, Євгенія Володимирівна?
Так, сідаємо за столи.
І кожна команда займає свій.
Компот. Так, так. Так, з фруктів ми варимо компот. Добре. Я роздаю вам фрукти. Беремо по дві штучки. Так. Кастрюля. Вибираємо собі фрукти. Вибираємо собі.
Полуниці.
Так. Тримай. Повертаємось до своєї команди.
На яблуко.
А де дзвіночки?
Полуниці?
Фрукти ми не, бра... не викидаємо. Так. Пам'ятаєте правило? Хто зварить, ком... Хто зварить компот, натискає перший на кнопочку, так? Вибрали собі фрукти? Зараз ми не тиснемо. Зараз ми не тиснемо.
Пип, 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 пип.
Так, Маша починає, так? Натискай на кнопочку, каже.
Це рівненько. Машенька, напружуйся.
Маша не починає. У компот що ти покладеш?
Я покладу у компот сливу та вишню.
Молодець, так. Ангелінка, натискай на кнопочку тепер. Так, що ти покладеш у компот?
Я у компот положу полуницю.
Так, а що ще?
Молодець.
Все.
Ну як? А оце, що тут в тебе лежить?
А?
Що ти ще покладеш?
Покладу яблуко в компотик.
Яблучко, молодець. Ярик, а ти що покладеш?
Дві груші.
У компот?
Я покладу дві груші.
Молодець, добре.
Дві.
Так.
Я в компот положу яблуко.
Так, Каролінка, натискай. Що ти покладеш у компот?
Сливу і вишню.
Добре. Соломійка, що ти покладеш? У компот.
У компот я покладу яблуко і сливу.
Молодець. Міша, що ти покладеш у компот? У компот ти покладеш яблуко та грушу.
У компот
Молодець. Льова, що ти покладеш?
я покладу
У компот?
у компот
Що? Що це в тебе?
я апельсин і
Апельсин, так? Апельсин та персик.
персик.
Добре, молодці. Зараз вибрали собі по одному фрукту, розливаємо компот.
Один.
Кладемо.
На, лови. Опала.
Ангелінка, сядь рівненько.
Не кидай.
Опала. Я ношу компот.
Фрукт. Натискай на кнопочку. Так, Каролінка, пер...
Я у компот.
Каролінка перша.
У мене вийшов компот вишневий.
У тебе вийшов який компот? Вишневий, так? Добре. Соломійка, який в тебе вийшов?
У мене вийшов
Який? Що там в тебе вийшло? Сливовий, так?
сливовий компот.
Сливовий, добре. Міша, який в тебе вийшов компот? Натискай.
У мене вийшов
Який?
мене
Яблучний, так? Добре. Льова, а в тебе який?
у мене вийшов е, яблучний компот.
Молодець, супер, молодці, добре. Так, натискай, Маша, молодець, який в тебе вийшов?
У мене вийшов Вишневий компот.
Молодець, так.
Вишневий. Ангелінка, тільки не клацай, бо я Машу не чую.
Так, Ангелінка, який в тебе?
Який?
У мене полуничний компот.
Який вийшов компот? Добре, супер.
Полуничний, так.
Так. Ярик, який в тебе вийшов?
Веселий компот вийшов.
Молодці. Так, ми гарно попрацювали. Раз. І два. Так.
Давайте ми спочатку назвемо продукти, які нам потрібні.
Олія. Олія.
Будь ласка, на дошку туди, до пирога. Іди прикріплюєш. Так. Це що у нас?
Яйця. Яйця.
Яйця. Маша. Так, Ангелінко, дивись сюди уважненько. Ангелінко, подивись, що це.
Цукор. Цукор.
І ти прикріпляй на дошку.
Ура.
Так.
Я это приклепаю.
А ось це що таке?
Молоко.
Молоко, Міша.
Цукор.
Іди прикріпи, будь ласка, поряд з нашим пирогом і олію.
Олія.
І сідайте сюди, Євгенія Володимирівна, допоможіть там, хай рядочком все прикріплять. Сідайте, будь ласка, на свої місця.
Що така я тобі?
Нет.
Хто тут хто не тобі?
Нет, я цукор цепляла. Я успела. Так вот.
Молодець.
Нет. Красивая? У тебя красивая. А у меня?
І давай я допомагаю. Швидше. Все.
Ну, у тебя маленький тоже, ты маленькая.
Тепер перевертаємо, прикріпляємо.
Так, дівчатка, підійдіть тепер, будь ласка, до пирога. Мішенька, давай до нас. Також знімай.
А мне слишком.
Ангелінко, підійди, Маша, сюди, Ангелінка, підійдіть. Підійдіть. Що компот?
Фруктів.
А яких фруктів?
Фрукт. Полуниця.
Полуниця, що ще?
Персик.
Персик, ще.
Слива.
І сливи. Щоб був смачний.
І яблуко.
Я вам дякую, Євгенія Володимирівна, дякую. Ви такі були всі молодці сьогодні.